Василю, а про що ти думаєш? Про те, що й ти, Галю. Ну й негідник же ти. Мій чоловік, кумо, помер 10 років тому. Але ж у тебе є маленькі діти. Бо помер мій чоловік, а не я. Василю, а ти кохаєш мене? Так, Галю, так само, як і ти мене. Ну, знаєш, це вже занадто. Чи допомогли вам ліки, як я прописав? Так, лікарю, ваші ліки просто неймовірні. Мені допомогли від ревматизму. Син перестав кашляти, а залишками я відполірувала срібні ложки. Щороку, кума, в мене народжується дитина. А ви пробували рік-два не зустрічатися зі своїм чоловіком? Пробувала, не допомагає.